Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, які гарні новини будуть у вас найближчим часом. Мої любі, я сподіваюся, що у вас все добре, у вас і у ваших близьких. Все добре, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу найближчу перемогу, на перемогу України найближчим часом. Нехай буде так. Вітаю вас з прийдешніми святами, а сьогодні запитаємо в Таро, які гарні новини будуть найближчим часом, що нам скажуть аркани. Три позиції, три карти, отож гарні новини. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карти і подивимося. Перша позиція. Одинички, привіт-привіт. Отож, які гарні новини найближчим часом відбудуться в вашому житті? Мої любі, зустріч, любов з першого погляду, вибір серця, або навіть, можливо, для когось навіть стосунки, які приведуть для шлюб, до шлюбу, одруження. Дуже гарні новини. В будь-якому випадку це новини, в, новини і вибір серця. Це про закоханість, про кохання, про щире взаємне кохання, про кохання з першого погляду. Ось такі гарні новини показали нам аркани. Що ж, мої любі, такий розклад для вас, мої одинички. Переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, які гарні новини найближчим часом відбудуться в вашому житті? Мої прекрасні двієчки. Що нам скажуть аркани? Угу. Гарні новини, що стосуються якогось прибутку, поповнення стабільності грошового в вашому а, житті. Тут традиційне свято, а, відповідно, а, причому показують вас в колі близьких, рідних, і атмосфера, атмосфера традиційна, атмосфера багата, атмосфера свято і сімейного затишку. Мої любі, такий розклад для вас, мої двічки. Вітаю! Чудові, чудові, гарні новини найближчим часом, що стосуються вашого сімейного статусу в тому числі. Для когось навіть одруження і Ну, власне, тут в першу чергу одруження на основі достатку, відповідальності, традиційних цінностей і таке собі от сімейне гніздо як результат. Для когось навіть укладання сім'ї, укладання шлюбу і сім'ї. Мої любі двієчки, такий для вас розклад. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт! Які гарні новини найближчим часом відбудуться в вашому житті, мої любі, мої любі трієчки. Що нам скажуть аркани в першу чергу? А, скажімо так, карти показують, що період складний закінчиться і, відповідно, ви отримуєте, ви отримаєте відповідь на дуже важливе питання, фактично на таємницю. Угу. Цікаво, тут саме, саме період, який визваний руйнуваннями, якимись складними ситуаціями в вашому житті, він закінчується, і ви отримуєте необхідну, дуже вигідну, дуже правильну, як вирішення питань, як відповідь на запитання, яке вас в першу чергу турбує в даний момент. Це стосується ваших планів і початку нового етапу в вашому житті, того, що ви хочете, того, чого ви прагнете, те, що ви здатні самостійно реалізувати, і карти показують початок нового шляху і шанс виходу на новий етап. Тут період, скажімо так, темна полоса вашого життя закінчується і починається світла полоса, в якій місце вашим планам і з довірою до Господа Бога, до простору, прекрасні шанси для реалізації абсолютно нового, цікавого проєкту в вашому житті. Мої любі трієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю вам миру, добра вашому дому, бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася війна і відбулася наша перемога, перемога України. Молімося за перемогу. Ще раз вітаю вас з прийдешніми святами, мої любі. До побачення, всіх люблю, цілую, бажаю найкращого.